Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 13 за підручником «Інформатика 5 клас» авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати текстовий процесор Word 2021. Відкриємо файл, який запропонували автори підручника з іменем «Цікаві місця України». Відкриваємо в текстовому процесорі Word. І для початку нам потрібно виділити одне слово. Можна виділяти за допомогою комбінації клавіш, але будемо виділяти за допомогою мишки. Затискаємо ліву кнопку миші на початку або в кінці слова, яке бажаємо виділити, та протягуємо. Коли виділили, відпускаємо. Бачимо виділений текст, він такий підсвічений. Клацнемо по виділеному тексту правою кнопкою миші. Відкрилося контекстне меню. Ось тут в нижній частині, інколи воно буває і в верхній частині, аби я виділяв. Відкрилася панель швидкого доступу. На даній панелі можна змінювати шрифт. Контекстне меню, ось воно шрифт. До речі, на вкладці основне бачимо. Ось ці всі інструменти є. Ось це в нас, ось це і ось це. Це в нас групи абзац. Ось вони. Крім цього, є ще стилі. Ось тут вже стилі в контекстному меню не відображаються. І створити примітку відображається в контекстному меню, але воно вже є на вкладці рецензування. Тепер виділимо речення, натискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Клацаємо правою кнопкою миші, бачимо, ось ця панель вже відкрилася зверху, контекстне меню відкрилося. Ну і тут все так само. Ну і тепер виділимо цілий абзац. Аналогічно ставимо курсор миші на початку або в кінці абзацу, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Тепер виділимо зображення, клацнемо по ньому лівою кнопкою миші та також відкриємо контекстне меню, клацнувши по зображенню правою кнопкою миші. Бачимо в верхній частині вже на панелі інші кнопки, та й в контекстному меню також інші кнопки. Коли ми наводимо вказівник миші, з'являється підказка, яка підказує значення яких властивостей зображення можна виділити за їх допомогою. Тепер закриємо документ. Сказано, що закриваємо не зберігаючи. Просто натискаємо на хрестик. Вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!